Тепер як створюються ці стіни швидко та без пилу.
Порівняймо з традиційною цегляною кладкою. Спочатку встановлюються маяки, вирівнюється поверхня оцинкованим профілем, за потреби прокладаються інженерні комунікації. Фіксується дверна коробка, монтується віконний блок. Для підвищення тепло- та звукоізоляції закладається утеплювач або мінеральна вата, безпечний негорючий матеріал із високими ізоляційними властивостями. Монтаж панелей починається з першої плити на каркас. Для внутрішнього кута панель фіксується L-профілем, а наступна вставляється без зазорів. Для зовнішнього кута панель підрізається за розміром та закріплюється F-профілем. Друга панель завершує формування зовнішнього кута. По рівній площині панелі з'єднуються омега-профілем. За цим принципом монтуються решта панелей. Стики закриваються П-заглушкою або Т-кришкою. Для заміни пошкодженої панелі достатньо зняти притискний профіль, замінити елемент і знову зафіксувати швидко та без демонтажу всієї стіни. Дверні та віконні відкоси легко виконати з тих самих панелей та профільної системи GYPSUN. Для завершення ремонту встановлюються підвіконня, інсталяції та двері. Фінішний етап – монтаж плінтуса. GYPSUN – швидке та чисте рішення для сучасних просторів.